Добрий ранок! Привітаємось музичною віталочкою. Хлопчики, дівчата, рада вас вітати, спинку рівно витримаєм, заняття розпочинаєм, будемо пісні співати і в музичні ігри грати. Добрий ранок, добрий ранок. Подивіться, діти, ось які осінні дарунки. Здогадались, для кого вони? Так, вони для білочки. Давайте разом пограємо, що білочка нас почула. Приготували горішки, взяли їх у долоньки і повторюємо рухи за мною. Це горішки, подивись, ось які вони тверді. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Беремо один горішок. Я горішком покатаю вправо й вліво, вправо й ліво. Ще горішком покатаю вліво й вправо, вліво й вправо. А тепер беремо опять два горішка. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Заховалась білочка, подивись, подивись, ти горішком білочку пригости, пригости. Отака гарна гра, ви можете самостійно погратися цією грою. Горішки ці не тільки дуже смачні, але гучні. Ось послухайте, як вони грають дзвінко. Справді дзвінко. Горішками можна грати дуже гучно, ось так. А можна тихенько, ось так. А можна грати дуже-дуже швидко, ось так. А можна грати повільно, ще повільніше. Отож і в музиці, діти, є темп, е, повільний, є швидкий темп. А зараз ми з вами будемо вчити пісеньку «Дощик». Спочатку я вам зіграю на металофоні, а потім ми з рухами з вами е, зробимо, заспіваємо цю пісеньку. Крап, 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 дощик крап, падають краплинки, крап, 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 дощик крап, на дахи сніжи, сніжинки. Плесь, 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 плескають малята, Плесь, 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 мокрі рученята. А тепер давайте з рухами. Приготуй ручки. Крап, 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 дощик крап, падають краплинки. Крап, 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 дощик крап, на дахи стежинки. Плесь, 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 плескають малята. Плесь, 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 мокрі рученята. Крап, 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 падає по долі. Крап, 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 дощик крап, нам на парасолі. Отака гарна співаночка про дощик. А тепер, малята, хочу вам розказати казочку про посуд. <clears throat> Посуд став вередувати. Хто з них краще визнавати? Заспівав прозорий стакан. Мій голос <clears throat> найкращий, я кришталевий пан. А ми чашки, подружки веселі, наш голос кращий у оселі. В дуеті співаємо та всіх пригощаємо. Зачекайте, зачекайте, ми найкращі, ви це знаєте. Ложки вмить заторохтіли, дуже вдвох заторохтіли. Баночка з крупою стала тут кричати. Краще за всіх я можу співати. А кришки стали всіх перебивати. Голос нас цікавий, ось як треба грати. Та хіба це музика, та хіба це звуки? Голос ваш майже не чути, ось як треба грати. І з задоволенням співати. Тут мочалки підстрибнули, давай разом шурхотіти, ми найкращі, справді діти. Ось такий голос мочалочок. Досить вам усім кричати, краще б було помовчати. Досить сперечатися, обізвався чайник. Краще чаю вам налю, ваші пісні я всі люблю. Ось така історія, діти, трапилася на кухні. Ви бачите, скільки на кухні звуків, але це звуки шумові. А ті звуки, що ми з вами співаємо і граємо на музичних інструментах, музичні. І за допомогою ноток вони записуються. Послухайте на останнє пісеньку про ноти.
Ми всі маленькі ноти, веселі ми красоти, пісень багато знаєм і разом всі співаєм. До ре мі фа, соль ля сі, з нами заспівайте всі. До ре мі фа, соль ля сі, з нами заспівайте всі.
До побачення, малята!